В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Узбецька казка «Чого верблюди сумні». Був такий час, коли у верблюда були гілясті роги і довгий густий хвіст. І був він таким красеним, що другого такого і не знайшлося б серед тварин. Одного разу стоїть верблюд коло річки та солодкою водичкою спрагу втамовує. Аж тут біжить до нього олень. «Любий братику, – каже, – позич мені свої роги. Запросили мене на свято. Хочеться мені там похизуватися такими гарними рогами. Завтра повернуся і віддам їх тобі отут, на цьому ж місці. Виручи мене, братику». Виручив його верблюд, позичив оленю свої роги. Тільки нахилився до води, аж тут кінь підбігає. Важко дихає, але дуже привітно рже. Та й каже: «Любий братику, позич мені свого довгого пухнастого хвоста. Запросили мене взяти участь у перегонах, і якось незручно без хвоста. Воно і вигляд приваблює вже з хвостом, та й бігти легше. Завтра повернуся і віддам цілого цілісінького, ось туточки, на цьому самому місці. Виручи мене, братику». Виручив і його верблюд, позичив коневі хвоста. А коли настало завтра, не дочекався він ані оленя, ані коня. І ще багато-багато днів чекав він на тому самому місці своїх невірних друзів. Усе стояв та стояв на березі річки і дивився вдалину. Все більш і більш безнадійним поглядом. Навіть воду пити не наважувався, боявся прогледіти, як бігтиме кінь чи олень, але жодний з них так і не прийшов. Оце відтоді і не стало у верблюдів ані гарних рогів, ані густого довгого хвоста. Відтоді і призвичаїлися вони дивитися вдалину сумним, сповненим чекання поглядом, і навіть воду тепер п'ють рідко-рідко. А що ж олень? Утік він далеко-далеко, сховався в лісах, до степу й більше не потикався. Ходить і досі з гарними гілястими рогами, але ж вони не власні, через те і відпадають щороку. І кінь з того часу бігає довгим, густим хвостом, але уникає верблюда, намагається з ним не зустрічатися. Мабуть, соромиться таки за те, що ошукав свого приятеля, а віддати хвоста жалко. На добраніч, малята, солодких снів!